Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя. Слухай, на мене з'явилася дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання, це перше. А друге розуміння того, що будь-який момент твоє життя має, закінчиться, може, і ти маєш бути до цього готовим, ментально. Ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває, з близьким для тебе оточенням, не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки це те, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пильно, насправді. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пиль. Стосунки з людьми я намагаюся тепер дуже, дуже з близьким оточенням тримати зв'язок, теплий. А друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють на випадок злом війни чи чогось такого. А не ісключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки, у мене там всякі топорики, як там розвести огонь без тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу купоручей, спеціальні там одяг, взуття і так далі. Тобто, у мене є величезна, величезний нетривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати, кладовка. Отак. тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок а, якоїсь ситуації, не будемо казати, якої, я можу пройти, взяти сумки, положити тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців взагалі, там, не турбуючись, ні про що буде що їсти, пити і так далі. І я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не обов'язково ж ново купувати там, на в Україні новий лик, за кордоном на Німеччині, це eBay, Клянін, Сайт, чи як він там називається. Дуже багато речей цих можна знайти і купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно за кордоном. Краще нехай у вас це буде, це ще якийсь тил у нас дуже багато різних гранів в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайних ситуацій в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося або у вас уминуло в житті, але краще до цього будь готовим. Отака от, от історія. В цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. І плюс я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не надо ждатися апойменти, терміни, де можна прийти до лікаря. Зразу записатися, зразу отримати аналізи. Ну мені це з моїм з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. Да, це дуже важливо, бо коли я жив Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставляють. їздити через всю Європу, в Україну дуже важко було. От. Тому от зараз мені дуже Польща подобається, українців тут багато і так далі. Коротше, то, що раніше здавалось мега крутим, як, наприклад, Лондон там чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмислено. Дуже пріоритети змінюються. І дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюється. В принципі, отак.